Поговорити або, по крайній мірі, заявити деяку тему, яка називається малопопулярна, тому вона трошки така досить жорстка і, скоріше всього, як з моєї точки зору, налаштована на майбутнє. Ну, заявлено майбутнє планети або економічна доцільність, а хочу сказати ось про що. Ні, знову стоїть. Ми чітко розуміємо, що посередині у нас планета, зліва у нас викопні вуглеводні. Те, що, верніше, справа від вас, ви бачите викопні вуглеводні, це газ, природний, вугілля, нафта і таке все інше, які мало в планеті, вони фактично створюються за мільйони років. З лівої сторони ми маємо агропродукцію, вона схематично показана. І я хочу акцентувати увагу, що ця агропродукція повинна замістити і може замістити ту частину викопних вуглеводнів, яка технологічно можлива. І хочу сказати, що це акцент суттєвий, і це всі економічно бачать. Ми, наші конкуренти, абсолютно всі пробують перейти на більш чисті для навколишнього середовища вуглеводні, що є біомасою. Так. Ну, якщо подивитися, то планета десь приблизно така. Я це звертаю увагу не на теплогенератори, там 25-й кадр зверху є TEFF Group. Вона, в принципі, у нас є вугілля, у нас є знову газ, який ми палимо. Ми нагріваємо планету, ми фактично створюємо викопними вуглеводнями надлишок вуглецю, двоокису вуглецю і викидаємо в атмосферу. І це теж впливає. І кожний генератор, кожний паровий котел, кожний водогрійний котел, який працює з такими продуктами, як викопні вуглеводні, звичайно, дуже сильно впливає. Наша мета, як на мене, і я точно можу сказати, що це можливо, і є метою або доцільністю все-таки переходити на цей. А чому в нас не працює знову? Переходити на біомасу. Мене інколи питають, а чим ми займаємося. Ну, не буду казати, що ми займаємося тільки теплогенераторами, ми все-таки займаємося тепловою енергією, яка, або технологіями, які спроможні отримати з біомаси теплову енергію. Чи то для сушарок, чи то для парових котлів, чи то для енергетичних котлів, такий досвід є. Це можливо, це реалізовано і технологічно спроможно. Тому такий амбітний план, що ми все-таки заміщуємо вуглеводень, двоокис вуглеводню, який викидує будь-який котел, тому що біомаса цей вуглеводень уже з'їла, коли вирощувалась. Більше того, ми відновлюємося кожен день. Це доцільність не сьогодення, це доцільність фактично майбутнього планети. Я про це кажу чому, тому що далі по презентації ви зрозумієте акценти.
Користувачі, абсолютно всі, я тільки що їх назвав. Це вся промисловість, яка технологічно спроможна використати біомасу в якості теплової енергії, верніше паливо, переходом в теплову енергію. Це і олійні заводи, це і енергетичні складові, це теплиці, це курятники, це елеватори, це сушарки теж є. Стосовно економічної доцільності. Зараз ви бачите таблицю, яка показує одне, що теплова енергія, яку ми використовуємо проти газу, де одиниця стоїть, а коефіцієнт 1,84 – це по сьогоднішнім цінам газу за 15, а пелети 3,5 тисячі, все-таки ми маємо 84% покриття або економічної доцільності. І що ми призиваємо? Ми бачимо в цьому майбутньому планети дві доцільності. Перше, ми все-таки забезпечуємо і не викидаємо додатковий вуглеводень, це перше. Друге, цей вуглеводень в два рази як мінімум дешевший викопних вуглеводнів навіть на сьогоднішній день. Хоча газ знову подешевшав, це й добре, але так само дешевша і біомаса. У мене таки не працює це й добро. Зараз показаний приклад на 100 тисяч тонн кукурузи з сушкою 28-14. Ми маємо тут той коефіцієнт 2,14 на помаранчевому фоні по відношенню до газу. Звичайно, це умови light, тобто умови, де природний газ витрачається 1,1 на тонну відсоток, а лушпиння соняшника з теплотворною здатністю 4,5 витрачається 2,2, 2,5. Але все рівно на 100 тисяч тонн кукурузи є 12 мільйонів гривень, які можуть бути покриттям інвестицій. І це теж економічна доцільність. В першому блоці економічна доцільність є в двох, верніше, не економічна, а доцільність працювати з альтернативним паливом. Це перше, ми таки зберігаємо ресурси планети, яка довгострокова перспектива. На жаль, не всі на це звертають увагу, але я призиваю до того, щоб це було так і економічно, математично вигідно. Чому відмовляти? У мене таке це зараз. Ну, тут приклад між паливом 18 гривень, 13 гривень і 8 гривень. Це різні палива, і навіть між ними вже є конкуренція, тому що вартість одного тонну відсотку десь приблизно така. Оцю цифру прошу запам'ятати, 7,3, в Одесі, правда, кажуть 7,8, ну, до 8 не дотягнули поки, але поки 7,3. Потім далі розкажу, що це. Вона повториться ще раз. А тепер саме непопулярне, але таки хочу про це сказати і, думаю, почую якийсь відклик. Маркетинг чи правда?
Ми маємо спалювання. Ви зараз бачите вихрове спалювання. Це те, чим ми займаємося. Не тільки, правда, в нас є і шарове спалювання для парових котлів, для більш великих потужностей, там 35 МВт. Але ми рахуємо, що це спалювання більш ефективне. Ефективне з точки зору викидів і спалювання всіх хімічних складових, які є в паливі. Зараз ви бачите різні колосники, вони тут різні. Десь є наші, десь є не наші, але вони є. Це шарове спалювання, яке теж використовується для спалювання біомаси. Це середина вихрьового спалювання. Зліва нове, справа те, що після роботи десь приблизно 10-14 днів. Зліва зола, яка теж треба чистити завжди, і справа зола теж те є. До чого я це все кажу, не акцентуючи увагу на фотографіях. Зола завжди є, і ця зола, якщо говорити про правду, то вона точно буде в кукурудзі. Як рішення. Мало того, що вона може бути в кукурудзі, більше ми ще маємо з вами ще один акцент і ключовим, він теж принципово сказати про нього, є димові гази. Димові гази, їх попадають в сушарку десь приблизно 30% від потреби від сушарки. Димові гази зазвичай вміщують в собі хімічні сполуки. Різні. Не буду декларувати, які вони, але вони різні. Самі популярні бензопірени. З ними можна боротися, але шляхом високих температур і дуже добре налаштованим спалювачем і дуже добре окисленням, що неможливо зробити на деяких пристроях. Тому звертаю увагу на те, що це є, що на це закривати очі неможливо. Звичайно, ми пропонуємо для користувачів, вас в даному випадку, різні способи. Або без теплообмінника, або все-таки пропонуємо і теплообмінні блоки. Зараз ви бачите теплообмінник. Це пластинчатий теплообмінник, який унеможливлює попадання димових газів контакту до кукурузи або іншого продукту, який ми маємо. Ми точно його відпрацювали, це вже третє покоління теплообмінників. Вони забезпечують сушіння чистим повітрям. Навіть не газовим, а просто чистим повітрям, використовуючи звичайну біомасу.
Ні, це точно не працює. Отак він десь як виглядить. Вони складаються з блоків. Такі проекти у нас вже закриті, ну, як мінімум, з третім поколінням. В цьому році 2-3 об'єкти, які відпрацювали і не маючи ніяких проблем з бензопіренами, то, що дуже популярно, з зупинкою автомобілів в порту, запахом і таким іншим. Що я сказав про правду або ні? Оце, до речі, реалізований проект в Сумській області Конотоп. Воно є. Тобто дим, бензопірени, вони все рівно присутні. Да, їх можна поменшити, зменшити до мінімуму, але все рівно є ризик, що при перехідних процесах або при початку, або кінці сушіння можуть появитися їх занадто багато, і ви можете попасти на претензію, і тоді будемо дивитися один на одного і думати, що з цим робити. Тому використання теплообмінників, наголошую, можливе, технологічно воно є, вони не горять. У нас перше покоління теплообмінників дійсно закінчилось десь приблизно через 4 роки. Я маю на увазі, кородувало або спалилося, вигоріло, як таке. На сьогодні ті теплообмінники, які ми відпрацьовуємо, вони дійсно жаротривкі, але вони закривають те, що я казав саме першу. Безпечний до здоров'я продукт, не принципово якого, або до кого, чийого здоров'я, або тваринництва, а в перспективі і для людини. Ну, це їх робота. То генератор, який ви тільки що бачите, ви тут бачите сушіння 80 градусів. В даному випадку далі пішли, це сушка 130 градусів кукурудзи. Це той самий тільки що генератор, який ви бачили. Ну, зазвичай традиційний шлях, традиційне питання. Біомаса чи є? Ну, здається, є, але ціна його збільшилась в сезон приблизно в 3 рази. Якщо було 2000, то стало 6. Це дуже такий чіткий сигнал, що біомаси нема як такої. Верніше, не то, що нема, попит на неї виріс, і тому вартість сушіння, звичайно, буде рости. Наша банальна пропозиція. Ми маємо зараз ринок, ну, структуру ринку біомаси. Наша пропозиція забрати 20%. Не, воно буде працювати чи ні? Значить, 20% ви зараз бачите від стебел кукурузи, стебел соняшнику, ріпаку. І ми, в принципі, можемо мати Десь приблизно 3 мільйони тонн, вірніше брешу, 7 мільйонів тонн з усієї України біомаса, яка спроможна до спалювання. Ви зараз бачите цю частку біомаси на фотографії. Оце те, що приїхало з поля. Рішення просте відносно. Давайте додамо до сміттєвої домішки, вірніше, збільшимо сміттєву домішку з поля до 15%, і ми заберемо цих 20% з поля, по суті. Це досить просто, але тут чітко розумію, що елеватори будуть завантажені, тобто, верніше, пристрої очистки будуть перевантажені в елеваторі. І, як на мене, то краще все-таки мати це перевантаження, але мати фіксовану і зрозумілу біомасу для своїх сушарок. Вихрове спалювання, я вже говорив, справляється з усім всім паливом, яке зараз задекларовано. Без ніякого гранулювання, тому що мілка фракція для вихрового спалювання – це добра справа. Це добре спалювання, це добре окислення, це окислення до рівня золи, яку я покажу внизу. Але крім звичайного теплообмінника повітря-повітря, ми використовуємо так само, зараз ви бачите на сушарці, теплообмінник пар-повітря або олива-повітря. Там, де є технологічні можливості з точки зору виробництв, ми не ставимо додаткові пристрої спалювання, а використовуємо ті, які вже є. Це рішення на двох олійних заводах, один Крупець, другий Потоки, Дніпропетровськ, де сушарки, ну так сталося, що Бюллер, облаштовані паровим теплообмінником. Це зовсім безпечний пристрій, який задовольняє потреби в сушінні зерна. Я думаю, що посил такий: створюйте самостійно енергію, вона точно сама дешевша. Ну от, ви бачите на фоні генератора, сушарки, купу відходів. На українське слово лайно, давайте поміняємо в ньому першу букву на М. Думаю, що це вийде. Але ми казали, тільки що казав, що можна збирати відходи. Другий шлях з компанією МХП в цьому році ми закрили експеримент, де ми почали спалювати стебла кукурузи. Цей експеримент вдався, спалювання пройшло досить вдало. І на зараз стоїть питання зібрати ті стебла кукурузи логічно, без якихось домішок, для того, щоб це було спалювання. Ми його продовжили на зараз, і я думаю, слідуючий рік ми запропонуємо пристрої. Ну, зараз це іноземний пристрій, який збирає відходи після комбайну. Це теж паливо, яке є. Відповідь Мого посилу з самого початку, чи є паливо, я точно можу сказати, що є. Більше того, якщо ми з вами зберемо 7 мільйонів тонн, з вами, з вашими користувачами, зберемо 7 мільйонів тонн палива, то 3 мільярди кубічних метрів газу ми можемо замістити. На сьогодні Україна, зі слов пана Гелітухи, це Біоетична асоціація України, замістила загалом десь біля 5 мільярдів кубічних метрів газу. Амбітний план, але його треба зробити. Ну і саме кінцеве – теплова енергія чи відповідальність. Ми тільки що чули про, але не буду. Хочу сказати одне. Відповідальність в першу чергу перед собою, перед майбутнім. Не банально, верніше, навпаки, дуже, скажімо так, банальна фраза, але тим не більше ми на нього впливаємо. Поки ми з вами тут створюємо бізнес або чимось займаємося, ми завжди впливаємо на навколишнє середовище. Наша відповідальність – не порушувати закони фізики. От це наш підхід, наша стратегія. Сушарку температура більше 250 не подається. Температура спалювання в районі 1000 для того, щоб забрати всі можливі утворення хімічних речовин. Це окиси вуглеводню, двоокиси вуглеводню і таке інше. І окиси, поліокиси азоту. Це те шкідливе, яке випадає в атмосферу. Ну, а якщо воно проходить через кукурудзу, вибачайте, це та шкода, яка може вплинути на кукурудзу. Ну, або на інший другий продукт, який ми сушимо. І ще одне. Зліва ви бачите, я про закони фізики. Зліва ви бачите золу після спалювання вихревим шляхом, яка, якщо стоїть вона біля сушарки без теплообмінника, то ця зола обов'язково буде в кукурудзі. Не вся, а десь відсотків до 50 точно попаде, тому що вона мілкодисперсна і вона з димовими газами, а особливо з кількістю повітря, яке проходить через сушарку, вона туди полетить. Її можна знайти в кукурудзі раз. Якщо цю золу, одна зліва, верніше, да, зліва від вас, ця зола з температурою до 1100 градусів, а справа від вас це та сама зола, тільки з температурою 1500 градусів. Вона така красива, прямо як цей. Але той же самий посил. Якщо говорити про відповідальність, то ми чітко розуміємо, що ми створюємо енергетичні пристрої, які можуть дуже погано вплинути на бізнес. Щось запалити, щось загоріти, щось підпалити, щось отравити. Тому, якщо казати про нас, то у нас з 2015 року Ніяких підпалів сушарок не було, тільки тому, що ми стараємося відповідально не порушувати закони фізики і давати ту кількість енергії і кількість повітря, яка вимагає, якщо говорити про сушарку, а якщо говорити про парові котли, то ту енергію, яку треба провести і тільки в той час, і в оптимальному режимі. Ну, це не де ми є. У нас так сталося, що ми є в Україні, але навіть зараз, в ковідні роки, ми попали в Грузію, ми попали в Казахстан. Так. І я вам скажу одне, на сьогоднішній день у нас сьогодні є контракт з Казахстаном, який почав звертати увагу на те, що я тільки що розказував до цього. Давайте зробимо біомасу і будемо використовувати. Я вам скажу, що їх ціна природнього газу у нас сьогодні 15 тисяч гривень, у них ціна природного газу десь приблизно біля 4. При тому, що при такій ціні природнього газу вони все рівно звертають увагу на утилізацію відходів. Це стосується олійних заводів, це стосується курників і такого іншого. Я про що кажу? Ми своїм впливом, створюючи паливо, я вам скажу так, даже мене це дуже так добре порадувало, коли я був там буквально неділю назад, що вони кажуть: слухайте, в цих українців треба в них брати. У них підхід перший. Перший в світі потужності по продажі олії соняшникової. За 25 років в них є досвід. А коли сказали, я буквально сидів з російським консультантом, який впроваджував російську технологію і нашу, то Казахстан сказав, ми, ну, казахстанські хлопці сказали, що ми, якщо ви будете в однаковій ціні, то ми дамо перевагу вам, тільки тому, що вони завмерли, а потім кажуть, ну, тільки тому, що поки ви воюєте, вони до нас не прийдуть. Ну, це ж було шоковано, але все-таки ми цей контракт отримали, притом дійсно з низькою ціною, політичну складову виключили. Тому я закінчив.